Як вчителю початкових класів попередити неуспішність дитини за мовленнєвими показниками? Це ознаки або прояви мовленнєвих порушень, які спостерігаються у дитини і сигналізують про потребу в допомозі. Отже, зараз ми з вами розберемо такі прояви, да, в початкових класах. Прийшовши до школи, вчитель може помітити, що дитина погано розуміє звернене мовлення, не розуміє двоступеневу інструкцію, виконати її не може, не розпізнає значення нових або абстрактних слів, надто знижений словниковий запас слів, дитина вживає в своєму мовленні переважно прості слова, часто замінює потрібне слово жестом або вигуком. Порушення зв'язного мовлення. Дитина не може послідовно розповісти історію з власного досвіду, не може сформулювати власну думку. Є проблеми з граматикою, з порушенням звуковимови. Дитини може спостерігатися спотворена вимова багатьох звуків, що навіть дорослому дуже важко зрозуміти дитину. Також у дитини може бути проблеми зі словозміною та побудовою речень. Ми можемо спостерігати, що дитини дуже багато аграматизмів. Дитині дуже важко на слух може розрізнити, виявити, да, звуки, схожі за звучанням, або слова, написати їх або прочитати. Діти з такими мовленнєвими показниками дуже швидко втомлюються на уроках, часто не засвоюють матеріал на слух, мають труднощі з письмовими завданнями, можуть замикатися в собі через сором або страх помилитися, виглядають неуважними або неуспішними, хоча це не є проблема інтелекту. Що з цим робити? Це раннє виявлення, да, спостереження вчителя та направлення до логопеда або до інклюзивно-ресурсного центру для визначення особливих освітніх потреб. Адаптація навчання, прості інструкції надавати, візуальну підтримку, вчасна відповідь. Також співпраця з фахівцями закладу освіти та батьками в команді.